Друзі, Іспанія залишається цікавим туристичним напрямком для туристів. І хочемо розказати, що за даними Національного інституту статистики Іспанії, за перші сім місяців двадцять четвертого року країну відвідало рекордну кількість іноземних туристів – майже п'ятдесят три і чотири мільйона людей. Це на дванадцять відсотків більше, ніж за аналогічний період минулого року. Тільки у липні двадцять четвертого року Іспанія прийняла десять і дев'ять мільйонів міжнародних туристів, що на сім і три відсотки перевищує показники липня двадцять третього року. Найбільша кількість гостей прибула з Великої Британії – понад два мільйони, за нею слідкують Франція – один і шість мільйона та Німеччина – один і два мільйона. Найпопулярнішим напрямом стали Балеарські острови, які залучили двадцять три і чотири відсотки усіх туристів. За ними йдуть Каталонія двадцять два і один відсоток та Валенсійська спільнота тринадцять і шість відсотків.